Всім привіт, це ЄУКаст, і думаю, ви очікували почути тут голос Вектора. Але ні, це Планктон, і я новий ведучий ЄУКасту. Щира подяка Вектору за те, що він був ведучим ЄУКасту такий довгий час, а також започаткував цей подкаст. Ми вдячні тобі, друже. Що ж, тепер настав час поговорити про мої плани на ЄУКаст. Буде багато нових подкастів, декілька з них перебувають на різних стадіях розробки. Першими всі нові ЄУКасти будуть слухати спонсори. Якщо ви хочете слухати їх першими, то можете оформити спонсорку на платформі Base by Mono. Детальнішу інформацію про плани підписки ви знайдете на нашому сервері у вкладці «Інфо». І вже 31 жовтня на всіх платформах вийде ЄУКаст, присвячений Геловіну. Тема його буде така: що означає Геловін для учасників єдиного україномовного ком'юніті? Я зібрав багатьох учасників серверу, яких ви можете знати, а можете і не знати. Загалом побачите самі, точніше почуєте. А спонсори почують його на декілька днів раніше, звісно. Що ж, свої ідеї та пропозиції ви можете писати у коментарях і очікуйте на ЄУКаст. А ми почуємось вже зовсім і зовсім скоро.